Доброго дня всім! Я знову на деякий час пропав з Ютубу, тому що зараз проходжу ще одні курси і на Ютуб практично немає часу. А замість цього я поки розвиваюся в Instagram. Тому підпишись на нього, якщо ти не підписаний. Ось він. Посилання ще буде під цим відео. Там будуть тепер частіше нові рілси, сторіси і так далі. Там уже є кілька нових хайлайтсів, тобто закріплених сторіс, де є результати кількох моїх клієнтів і моя історія. Так що можеш переглянути, буде цікаво. В цьому відео також я хотів анонсувати початок свого силового циклу. Він буде продовжуватись десь 12 тижнів. І я входжу на нього з такими показниками. Присід 145 кг, жим лежачи 110 і станова 200. Час від часу, я думаю, буду ставити якісь рекорди, там може про це навіть знімати відео, а кінцеве відео вже буде в кінці цього циклу, тобто через 12 тижнів. Я буду змінювати дещо свою програму, додам деякі вправи на внутрішню частину стегна для покращення своєї станової сумо, деякі вправи для покращення свого відстаючого присіду і так далі. Буду намагатись за цей час поставити рекорди у всіх трьох своїх базових вправах. Ну і акцент я хочу змістити трішки зі станової в сторону присіду, тому що станова 200, а присід 145 якось нерівна пропорція. У людей часто буває, що присід доганяє станову. У мене він сильно відстає. Тому в становій поки, я думаю, не буде якихось великих рекордів, може там на 5 кілограмів, а в присіді я планую збільшити його кілограм на 10 хоча б для початку. І жим теж треба вже покращувати, тому що 110 вже тримається деякий час. До 115 я підійшов досить таки близько в деякий час, але зараз він поки що стоїть на відмітці 110, тому я буду додавати, може, якісь жимові вправи і буду часто робити саме важкі жими і розкладки по 3, 2 і по одному повтору. Але про це, я думаю, детальніше буде в якомусь із наступних відео. Тому підпишись на цей канал, якщо ще не підписаний, щоб не пропустити нові рекорди. Також я беру клієнтів на онлайн ведення з тренування та харчування. Тому, якщо в тебе є таке бажання покращити силові, схуднути, набрати вагу, то пиши. За підписку в Instagram новим людям я дарую знижку 30% на перший місяць. А на цьому, власне, все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить.